Опитування с названием. То есть мы, с одной стороны, принимаем решение о необходимости переименования, но параллельно даем так вот с регламентом у нас или с положениями получилось.
Угу. Да, ну, дивіться, відповідно до закону вже такого права немає, є право в мене, я вже так ввійшов в азарт, що я вже не знаю, чи винесу я вам на раду це все.
Ні, є, є право таке.
<laughs> Ні, є право, я розумію, я жартую. Добре, тоді пропозиція взагалі всього питання провести додаткове соціальне, масштабне соціальне опитування запропонованими назвами, визначитись рейтингово найбільш прийняту назву і вулиці, і кварталу, і на якійсь із чергових сесій міської ради затвердити ці назви рішенням ради. А я своїм розпорядженням окремо їх вже назву тоді. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати, хто за. Так, одноголосно. Я потримався, звісно, ну вже давай. О, шановні, переходимо до другого питання порядку денного про нагородження відзнакою міської ради присвоєння звання почесний громадянин міста подружжю Обруч. Олександр Бернатович. Олександр Бернатович Мінкевич. Почесний громадянин, будь ласка, за стіл мікрофончик.
Шановні депутати, на, на центрі АТО, який раніше називався штаб АТО, розглядалася пропозиція щодо присвоєння почесного звання почесний громадянин міста Славутича двом людям, які абсолютно, я, на мій погляд і на погляд всіх членів штабу і громадських організацій, які беруть участь в, в, в роботі штабу, Овруч Галині Борисівні і її, її чоловіку Анатолію... А? Анатолію... Да. Ні, Валент... я, Анатолію Олексійовичу присвоїти почесне звання почесний громадянин міста Славутича. Рік тому, рік по тому, ну, я думаю, що вже два роки по тому вони брали актив, найактивнішу участь як патріоти України, як патріоти міста Славутича, відстоювали, відстоювали право бути вільній, вільній Україні, свободній Україні, за свободу і незалежність. І рік по тому вони зібрали допомогу для в самий скрутний період для української армії в зоні АТО і поїхали надавати цю допомогу самостійно.
Е, на жаль, на сьогоднішній день немає звістки, де вони є. Тому ми не можемо зараз говорити про те, що е, це, е, не можемо говорити про смерть, будемо надіятися, що вони живі і повернуться героями, героями України, героями Славутича до нас.
Абсолютно.
Але в той же час ми виносимо пропозицію щодо нагородження цих дійсно людей достойних і цим, цим почесним званням. Почесний громадянин міста Славутича. Дякую.
Добре, дякую. Дякую. Шановні, ну я вже казав, да, можна по-різному ставитись до, до всіх подій, мати різні політичні погляди, але ми розуміємо, що це, це якраз ті романтики, як ми їх називаємо, які справді свято вірили в те, що вони стоять і борються за справедливість, за краще життя в нашій державі. Ми всі їх добре знаємо. Ми тут обговорюємо саме цих людей, просто людей, просто славутичан. До якої політичної сили вони відносяться, вони, до речі, не відносилися ні до якої політичної сили, вони просто, просто робили все на благо країни, переконано, переконано це робили. Тому є пропозиція підтримати до Дня Свободи, до Дня Гідності і визначити людей почесними громадянинами міста. Які є пропозиції, шановні? Тоді голосуємо. Хто, хто за таке рішення, прошу голосувати, хто за. Одноголосно, я дякую. Ми... Одноголосно, одноголосно, я ж подивився. Все, я дякую, рішення прийнято. Ну, справді будемо сподіватися, що вони вернуться живими до Славутича і будуть почесними громадянинами нашого міста, громадянами. Володимир Володимирович, будь ласка, рішення по перерозподілу коштів на ремонт даху.
Слушайте, его украли. Ага. Ну, знаю,
Враги.
Е, Шановні депутати, а пані Гусєва ушла, а то як, якраз на українській мові тут виключно, виключно для неї.
Ні, Володимир Володимирович пообіцяв за півроку вивчити українську, не переживайте.
Ні, я нікому нічого не обіцяв.
Ми домовлялися, все нормально.
Ні-ні-ні. Е, е, Відповідно до регламенту Славутицької міської ради, е, я маю право розмовляти як на українській, на українській, на російській і, і, і на англійській також.
Володимир Володимирович, давайте ми не будемо в полеміку вступати, читайте, люди вже втомились.
Вот. Значит, э, ну, э, я, я не знаю, надо э, зачитывать полностью. Тут, значит, по, по, по сути, по сути что?
Ви можете по суті сказати, про що йдеться?
Славутская міська рада приняла решение, ну, давайте сейчас Марина Николаевна, давайте.
Та давайте я тоді скажу. Все, сідайте, Ірина Миколаївна, сідайте, я скажу все, все нормально. Мова йде про що, шановні? У нас комунальні підприємства збирають орендну плату з тих приміщень, які в них є на балансі. сімдесят відсотків цієї оренди вони залишають в себе в господарюванні на утримання себе, ремонт і все таке інше, тридцять відсотків направляють до міського бюджету. Комунальне підприємство «Житлово-комунальний центр» до ради минулого скликання з пропозицією залишити ці тридцять відсотків вже виходило неодноразово, але міська рада казала, ні, тридцять відсотків бюджет і все. То зараз йдеться про те, щоб направити певну суму, чи всі тридцять відсотків ви просите? тридцять відсотків залишити вам?
тридцать процентов, да, да.
Оставить тридцать процентов от тех денег, что мы еще в бюджет не перечислили, потому что городской совет прошлого созыва пообещал вот здесь военным строителям, которые что выступали на испытания, что они постараются помочь с ремонтом, а денег нам не дали.
Все. Угу. Ну, було таке, да. На, на останній, е, на останній сесії міської ради шостого скликання таке було. То є пропозиція ці тридцять відсотків від коштів, які залишились в бюджет, перераховувати за півтора місяці, щоб вони не перераховували, а за рахунок них зробили покрівлю, щоб ми не ганяли гроші туди-сюди. Будь ласка, Максим Іванович.
У меня навскидку просто вопрос, когда говорят об относительных цифрах, тридцать процентов мы не знаем, что это за сумма. Но может быть, имеет смысл о фиксированной сумме говорить.
Ірина Миколаївна, яка це сума?
двести тысяч. Мы должны расписать, да.
двісті тисяч.
Так я же говорю, может быть, имеет смысл фиксированную сумму делать.
Ні, ну двісті є. Тобто ми можемо залишити суму вам двісті тисяч, вас так влаштовує? Не, не тридцять відсотків, а двісті тисяч з оренди, з цих, з цих тридцяти відсотків двісті тисяч залишити.
Там не...
Які є пропозиції ще? Будь ласка, Константин Валерійович.
Я думаю, что в принципе...
Я в данный момент читаю, здесь по тексту идет, что восемьдесят тысяч на ремонт, я так понимаю. Потом при приобретении электроплит тоже сорок тысяч. Так, и потом еще идет
Не, не сорок тысяч, ты еще путаешь.
Могу я цифры сказать, почему такие?
Давайте, скажіть.
сорок тысяч, восемь, восемь единиц плит.
Текущий ремонт кровли двух мастеров, но это текущий будет ремонт, латочный, э, порядка восьмидесяти тысяч, это по сорок на каждое здание. Поскольку у нас в этих мастерах четыре кухни, и в каждой кухне по две плиты, их восемь плит, э, ну, ориентировочно мы посчитали, средняя цена плиты пять тысяч. восемь и пять, сорок. Э, теперь, значит, в этих мастерах, ну, вы все знаете, что срок эксплуатации этих зданий закончился давно. Срок эксплуатации этих зданий двадцать пять лет. Мало того, что они у нас на Лесном стояли, потом мы их сюда перетащили, здесь их собрали. Э, в этих мастерах постоянно проживают люди и в большом количестве. На сегодняшний день, не, мужчины, я громко говорю, вы еще громче меня.
А ми зараз всіх. І все, да.
А, на сегодняшний день состояние зданий таково, что у нас э, санузлы, мы все боимся, что люди со второго этажа уедут на первый.
Самі втекли.
Ну, в таком состоянии находятся. Поэтому мы покупаем материалы э, на предприятии, э, Э, Я в штат взяла три единицы, работает наша своя бригада, плотник, маляр и сантехник, и мы сами ремонтируем эти блоки, э, санузлы. Поэтому материалы закупаем, а работу делаем собственными силами. Вот все остальные деньги это на ремонт. Э, Кое-где в блоках меняем окна, в местах общего пользования меняем окна, те окна, которые уже не подлежат ремонту. Потому что, к сожалению, от этих финских зданий уже не осталось ничего, и мы не можем найти запасных частей, чтобы была возможность отремонтировать эти помещения.
Ну, здесь так-то по тексту сто шестьдесят тысяч получается, правильно?
По-хорошему людей оттуда надо выселять, но, к сожалению, их некуда переселять.
Значит, питання.
И там живут самые социально незащищенные слои населения.
Добре, добре, дякую. Там ми все розуміємо.
У нас, если в шестом там более-менее, там часть живут работники Чернобыльской атомной станции, которые работают по вахтам на станции, то военных строителей восемь, там у нас все бедные, нищие и не работающие половина.
Добре, ми вас почули, дякую. Олександр Володимирович, ви тримаєте руку вже довго.
Е, Знову кота в мішку, да? Е, Знову, знову незрозуміло.
Вроді вже достали кота, вже достали кота, вроді риженький.
Джалалян, Джалалян тільки читає зараз, е, ми приймаємо рішення, ну, не знаю, я...
Да не, я, э, можно я поясню чуть-чуть? Подождите, вы, Ирина Николаевна, вы сейчас...
Володимир Володимирович, тільки давайте так, по піднятій руки, Максим Іванович, потім ви, добре? Дякую.
Да.
Так, дякую. Ну, по-перше, е, да, є якийсь елемент маніпуляції, але я це відчуваю на собі, тому що, ну, не дуже ми зрозуміло, як, ну, середня вартість плити, я ось дивлюся, вартість плити чотири тисячі сімсот п'ятдесят, от плита електрична Ханса, тобто імпортна, там далі йде Занусі, чотири тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять. Я розумію, що не самі дешеві плити, якщо п'ять тисяч, то, ну, вже є питання, наскільки це воно оправдано, чи воно там якось прораховано. Це гроші, ми розуміємо, ми розуміємо, що грошей не буде хватати і на дитячі садки, і на все інше. Тому, мабуть, потрібно давати таку можливість профі-, профільній комісії роз, ну, розібратися в тому питанні. І тому що і взагалі-то йде по регламенту таке, така вимога є.
Будь ласка, Володимир Володимирович.
Дякую.
Прям мы как вот нравится, как городской совет начал гол- э, работать исключительно по регламенту. Я поясню, почему, э, почему мы сейчас э, не отходим как раз от регламента, а принимаем чисто техническое решение, потому что э, сессии э, п- э, міської ради прошлого созыва это решение было уже принято.
Повинна бути.
То есть бюджет, э, мы- оно уже было проголосовано. Единственное, что не успели тогда сделать, это конкретно выделить деньги. То есть там распределение вот этих денег, оно все равно Ирина Николаевна не сможет купить плиту электро тысяча один за пять тысяч гривен, потому что ее потом э, э, привлекут, скорее всего, за это. Поэтому это приблизительные цифры. В любом случае они будут экономически обоснованы. То есть там никаких манипуляций можете не переживать не будет. Это первое. Да.
Мне надо
Не, Ирина Николаевна, ну да, давайте. Вот. Это, это первое. Второе, почему есть, ну, определенный смысл проголосовать это решение именно сегодня, я вам поясню. Потому что э, звонят люди, э, которые говорят, э, ну, они звонят не только мне, а тем депутатам, которые, э, ну, как бы были в прошлом созыве, к тем, кто уже как бы перестал, и тем, кто еще как бы остается. Э, вот. Они говорят, что вы приняли решение, у нас на носу зима, крыши текут раз, э, плит э, и там по одной конфорке работает э, на каждой плите, ну, просто физически да, невозможно приготовить. Поэтому они говорят, сделайте, они, они, мы, конечно, можем подождать и отложить это до следующей сессии, но имейте в виду, что все это время людям будет продолжать капать на голову, и им негде будет приготовить. Но две недели это для людей тоже время, поверьте мне.
Шановні, да, будь ласка, будь ласка.
Можно я добавлю? Ну, я поддерживаю Орлова Максима Ивановича, э, потому что мы уже заседали в комиссии по спорту, и там э, практически ремонт сделали, через месяц побежала крыша. Я предлагаю, чтобы комиссия посмотрела, куда мы вкладываем деньги, и была какая-то гарантия, куда мы их вкладываем.
Добре, дякую. Дивіться, в мене є компромісна пропозиція, можливо, ви її підтримаєте. Ми почули вже декілька пропозицій, щоб комісія розглянула, то я пропоную, це не бюджет, да, це ми не приймаємо зміни в бюджет, ми дозволяємо комунальному підприємству залишити в себе від оренди ще двісті тисяч на ці роботи. То пропозиція така: залишити до двохсот тисяч, але з погодженням з бюджетною комісією конкретних витрат. Ну, компроміс. Якщо ми кажемо, що бюджетна повинна відпрацювати, хай відпрацьовують. Щоб ми не чекали там до наступної сесії, бюджетна відпрацює на тижні цьому. Все.
И, и если что, посадим Джалаляна.
Приймається така пропозиція?
Я хотела еще дополнительно попросить поддержать все-таки, и у людей, у которых возникает э, сомнение в плане давать или не давать денег на этот, ма- эти мастера, надо просто сходить туда на экскурсию. Вот.
Ну, давайте, без політики.
Э, Очень, очень прошу туда сходить и посмотреть.
Я, я, я вас прошу, без емоцій, без політики.
Нет, без, без эмоций.
Ми всі розуміємо, що там справді важко жити.
То есть э, в данном случае речь идет уже э, аварийном состоянии, да, и жизни людей, которые на данный момент, э, слава богу, еще живы, и все с ними в порядке.
Да. Ми ж вийшли вроді на компроміс, давайте. Да.
И чем это закончится завтра, это никто не знает. Надо что-то делать, и делать очень быстро.
Добре, добре. Погоджуюсь, дякую. Да, будь ласка. Добре, пропозиція така: до двохсот тисяч від оренди з тих тридцяти відсотків, що залишились, бюджетна комісія тоді з формулюванням теж визначимо, що підписувати будете ви, щоб формулювання було правильне. Але за погодженням з бюджетною комісією конкретного переліка і цін. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати, хто за.
Одноголосно, дякую. Ні, не одноголосно, да. Да, порахуйте, скільки нас тоді. Там шістнадцять, добре. шістнадцять, рішення прийнято, дякую, різне. Два звернення від депутата Макарова Олександра Володимировича.
Давайте я зупинюсь на одному. Одне все ж таки, воно і одне, і інше воно до, адресовано до вас. Ну, одне, я повторю ще раз, я просто ми з вами там додатково вже будемо говорити про це. А, а друге звернення я швиденько зачитаю.
Добре.
А, на території міста у нас проведена ліквідація центру ДАІ номер тридцять два п'ятнадцять з обслуговування міста Славутича. Щоб всі розуміли, це МРЕО. А це унеможливлює надавати послуги, пов'язані з реєстрацією, переєстрацією транспортних засобів, отримання та переоформлення водійських посвідчень, прийняття іспитів та екзаменів з практичного водіння, реєстрація груп, навчання дорослого населення та учнів загальноосвітніх закладів міста тощо. Дані послуги планують надавати в місті Бровари Київської області, що ускладнює процедуру отримання. При, при здачі екзаменів з практичного водіння автоматично змінюється місце проведення, транспортний засіб, що ускладнює та часто унеможливлює виконання елементів водіння в умовах великого міста. На підставі е, звертаюся до вас з проханням підготувати та надіслати звернення до департаменту ДАІ М В С України з проханням надати інформацію про реорганізацію центрів, тому що це незрозуміло взагалі зараз, що відбувається і де шукати, вибачте, крайні і кінці. Да? І друге, виступити з ініціативою поновлення роботи центру ДАІ з обслуговування населення міста Славутич в зв'язку з віддаленістю від запланованого центру в місті Бровари. Тому що ну, це дуже велика проблема, яка стає перед нами і перед містом.
Добре. Погоджуюсь, погоджуюсь. Я дам зараз коротеньку інформацію. Зрозуміло, що для нас це не новина, ми знаємо про такі події. Справді це дуже незручно. Взагалі центрів МРЕО залишилось дев'ять на всю область. Можете собі уявити, були двадцять вісім, залишилось дев'ять. Звернення до міністру внутрішніх справ вже надіслано, надіслано ще на тому тижні. Вчора я мав зустріч з головою облдержадміністрації, на протязі години ми спілкувалися, в тому числі з цього питання. Вийшли на компромісний варіант, і я сподіваюся, він таким і буде реалізований. Окрема людина буде в Славутичі як, як виносне робоче місце приймати документи, оформити. Це буде трошки довше по часу. Ми розуміємо, що треба буде з'їздити в Бровари, привезти, але це буде робити одна людина, а не всі водії. Да, будь ласка.
І тоді, Юрій Кирилович, ще прохання дуже велике. Якщо ця людина буде делегована, да, щоб вона також мала а, ось саме повноваження приймати іспити в Славутичі а, саме у дорослого населення і у учнів.
Добре, ми звернемо на це увагу.
Тому що, ну, уявіть собі, якщо діти поїдуть Сиділи вони на нашій дев'ятці, які вже там скоро сто років, да, їм дадуть
Ну, я розумію, розумію. Проблему розумію, я ж кажу, ми про неї знаємо. Та ж сама ситуація з міліцією, шановні, даю вам інформацію. Після прийняття закону про поліцію замість міліції ми отримали замість міського відділу відділення Броварського відділу, але знову ж таки знайшли компромісний варіант. У нас буде заступник начальника відділу, тире начальник відділення Славутицького. Тобто ми будемо мати е, повноцінного заступника начальника, який може приймати рішення, має право підпису і буде працювати в Славутичі. Зараз воюємо за штатний розпис. Та служба ДАІ патрульна, яка була, переходить під їх юрисдикцію, це буде загальна патрульна служба. Тобто все, все, все дуже цікаво, але нам пообіцяли, ми подивимося, як воно буде, буде треба допомога штатна, в тому сенсі, що розширювати штат, нам, нам дадуть таку можливість взяти більше людей. Тобто тут ми трошки знайшли можливість. Знову ж таки, по прокурорам. Дев'ять окружних прокурорів залишиться на всю область. Славутичі, відповідно, окружного прокурору не буде, і якісь рішення, які повинен приймати окружний прокурор, треба буде їхати до Броварів, оформлювати там. Ну, це вже більше стосується роботи саме міліції, правоохоронних органів, але от така реформа, така реформа силових структур іде. Да, будь ласка.
страшну зараз річ скажу, скоріш за все, для багатьох, але можливо все ж таки якось нам повернутися до цих розмов. Я повторю ще раз, тільки повернутися до, тільки до розмов стосовно все ж таки Славутичі Чернігівська область.
Ви знаєте, мені вчора ідея е, губернатора сподобалась більше. Каже, ви там потихеньку давайте це до себе підтягуйте так вздовж Козельця і об'єднуємося з Броварами в Київську область. Так що мені ця ідея більше подобається. <laughs> Да. Добре, дякую. Будь ласка. Да, Сергій Іванович.
Я хотів спитати, а нашій міліції зарплату додавали чи, чи тільки назву поміняли?
Та поки що не, не, не зрозуміло, чи додали, чи взагалі вона ще й меншою буде, бо то ж був відділ, а це відділення. То вони кажуть, може ще й зменшать нам зарплату. Ще тайна покрита мраком, вибачте, і, і, іншої репліки не підберу. Максим Іванович просив слово, потім я вам надам.
Ну, у меня заявление просто, уважаемые коллеги, не, не, не сочтите за излишний педантизм. Мы все учимся работать в новом для себя качестве, я в том числе, читаем законы. Хотел бы подчеркнуть, что, несмотря на то, что мы выбрали секретаря міської ради, мы пока еще Владимир, Владимир Владимирович не имеет возможности приступить к исполнению этих обязанностей, поскольку он работает на Чернобыльской АЭС, и хотелось бы от всех нас ему порекомендовать побыстрее приступить к этой деятельности. <laughs> Да.
Максим, специально для...
Ой, специально для Максима Ивановича. Я чувствую, каждому это нужно объяснять, но специально для вас и для всех присутствующих. Поясняю, что согласно закону Украины я имею еще как минимум право две недели, минимум две недели э, дорабатывать там, потому что у меня не, я не, нельзя так взять просто и уйти. Это первое. Второе, э, я сейчас, я сейчас работаю уже на двух работах, если вы успели заметить, хотя бы э, по этим самым, ну, э, формально, вот, на громадских засадах.
Громадських засадах.
Да, подождите, да, это самое.
Законом запрещено, даже на громадских запрещено.
Законом ничего не запрещено. На громадских засадах, это когда я буду трудоустроен, тогда будем разговаривать. А пока у меня нет еще трудовой книжки там, поэтому, э, да, я стажируюсь, допуск самостоятельной работы, сдача экзамена там и все остальное.
Стажирується, стажирується.
Поэтому э, документы все получают вовремя, э, рассылку все получают вовремя, сессия организована, проведена. Какие вопросы ко мне могут, может быть? Все остальное оставьте на, на откуп мне.
Володимир Володимирович, ми вам, ми вам дякуємо за організацію, за те, що ви справді не відмовляєтесь від роботи.
Спасибо.
Я вам більше інформацію дам. Керуючись справами виконкому, Олександр Володимирович Скляр взагалі в кращому випадку там, в двадцятих числах грудня зможе е, да, стати, стати до роботи, тому що він приватний підприємець, йому треба закрити свою діяльність підприємницьку, пройти всі перевірки. Тобто там дуже складний процес, і ми його ж не можемо звинуватити в тому, що він не йде до роботи, бо це пряма корупція, далі Ес Бе У, протокол, суд і все таке інше. Добре, Максим Іванович, будь ласка.
Я могу понять вашу заинтересованность, Максим Иванович.
Никак, никакой заинтересованности, кроме уставной деятельности, то, что поручено, да, то, что поручено вот мне по этой должности, я просто прочитаю статью шестую закона э, о, о статусе депутата местных советов.
Такую помощницу, которая и Максиму Ивановичу.
Статья шесть, статья шесть, пункт два. Депут...
Ну, дочекайтесь.
Господа, давайте закроем этот вопрос, потому что я вам объясню почему. Потому что, э, послушайте, для меня, еще раз повторяю, для вас всех, очень трудно был этот, э, дался этот выбор, очень трудно. Э, и вы продолжаете э, толочь воду в ступе, я объясню почему. Потому что э, есть закон, э, я его пони- понимаю так, если вам что-то не нравится, вот там прокуратура или вариант номер два, четырнадцать человек и избирайте нового. Хотите, можете Алену Владимировну, хотите, можете Максима Ивановича.
Все, шановні, я, я завершую ці всі дебати, Максим Іванович, я вибачаюсь, але все, от, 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 завершили.
Занимайтесь, Максим Иванович, своими делами.
Я, я вас дуже прошу.
У вас большой персонал Чернобыльской АЭС. Ему не повысили зарплату. Идите это самое, занимайтесь.
Стоп, стоп. Шановні, ми не для цього тут збираємось. Зрозуміло, що ми чекаємо повноцінної, повноцінної роботи від секретаря міської ради.
Вот, Ирина Николаевна пусть выступит.
Він, він буде повноцінним секретарем, так що давайте наберемось трошки терпіння. Максим Іванович, я вас дуже прошу, це питання на комісію, ми його виключимо і поговоримо з ним. Олександр Володимирович, будь ласка, давайте.
Я хотів також Володимиру Володимировичу питання задати стосовно української мови як секретарю, да?
Може, ви вже виступали з цього питання, ви не можете другий раз з нього виступати.
А тепер думаю, ну він же просто поки що депутат, да?
Читайте регламент.
Тому може на російській мові розмовляти. Да?
Це ж, це ж не питання порядку денного. Читайте регламент.
Специально для господина, для, для господина Макарова я могу подписать регламент Славутицкой міської ради, который он в ближайшее время выучит, а потом будет еще сдавать нам зачет по нему.
Все, ви його вже
Тут, тут, тут все написано. Читайте, знакомьтесь, знакомьтесь с регламентом.
Шановні, давайте так, ми завершимо сесію, закриємо, а зацікавлені залишаться і будуть дискутувати далі. Є пропозиція сесію міську, позачергову сесію міської ради завершити. Приймається? Голосувати не треба. Сесія, сесія завершена.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Білий ангел Славутича, символ світлого дня.
Білий ангел Славутича, ти надія моя.
Озотреш квітучими, вілька буде земля. Білий ангел Славутича, ти надія моя.